Моя позиція як прем'єр-міністра полягає в тому, що в Україні треба невідкладно провести конституційну реформу. В рамках цієї конституційної реформи що треба зробити на місцях? Ліквідувати обласні державні адміністрації. Це бувші обкоми партії Совєтського Союзу. Віддати безпосередньо на місця людям право обирати свої виконавчі комітети. Там отримувати доходи, мати зацікавленість у формуванні власного бюджету і там нести відповідальність перед людьми. А як? Не треба з Києва призначати, щоб той чи інший міністр розказував, яку вулицю ремонтувати в місті. І тільки з його підпису будуть виділятися капітальні видатки. Друге. Треба збалансувати повноваження президента, уряду і парламенту. Кожен має відповідати за своє. Ніхто не має боротись за владу, а всі мають боротись за те, щоб достойно виконати свої обов'язки перед українським народом. Тому ті повноваження, які не притаманні президенту, треба віддати, їх не треба за них триматися. Ті повноваження, які мають бути в парламенті, вони повинні бути збалансовані урядом і судом. Третє. Це зміна політичної системи в цілому. Це питання виборів. Новий закон про вибори. Ми не вирішили клановість в політичній системі. Корупція в країні пов'язана з корупцією в парламенті і в формуванні політичних партій і списків. І тому новий закон, який передбачає відповідальність кожного члена парламенту і політичної сили перед виборцем.